Шафін.
О, дякую, дякую. У, смужечки. М, Полуничні.
О, лікарю, добре, що ви тут. Нам потрібен третій спеціаліст, щоб здійснити обхід.
Отакої операція у мій перший день. Ні, що ти тут робиш?
Добраніч, містере Щупальці.
Почекай, ні-ні-ні-ні. О, привіт усім.
Лікарю, пацієнт уже готовий до операції.
О, нам дуже цікаво, який інструмент ви виберете.
М. М. Що ж, подивимось. Воу-воу-воу-воу-воу. Я вибрав. Ні. Добре, Губка Боб, це ж не важко. Зробімо розріз тут. О, ні, чорт. От зараза. Щось не так.
Я це заберу.
А, м, суші. Приємно мати справу з цілісною особистістю. Дякую. Спробуємо ще раз, так? Ваше замовлення? Вау! А це